Привіт, мої дорогі! З вами Олена Захарова. Я сьогодні отримала посилочку, тому спішу до вас поділитися. Як ви вже здогадалися, посилка у мене була від Лівести. Сьогодні у мене була адресна доставка, тому що в Лівесті є така можливість. Якщо сума вашого замовлення 3,5 тисячі і більше, то ви можете безкоштовно замовити собі доставку адресну. Я зараз якраз скористалася цією можливістю, тому що посилка в мене була досить велика. А чому вона була велика? Тому що в цій посилці є багато новинок нинішнього каталогу. І я спішу, спішу з вами поділитися, тут є чим поділитися. Але, мабуть, новиночки я залишу на потім. Зараз розкажу про те, про що ви вже переважно знаєте, можливо, із моїх відео, можливо, ще не все я тут розповідала вам по моїх відео, а новиночки я залишу вже на кінець відео, тому додивіться до кінця. Отже, розпочинаємо. Я розпочну, мабуть, із самого такого приємного, такого, що додає нам настрою. Це парфумчики. Парфумчики. Це є турецькі парфумчики по 35 мл, дуже стійкі, у них 18-22% справжніх натуральних масел. Це є аналоги відомих брендів. І вони є дуже чудові. Ви знаєте, хто вже пробував, то замовляють, вибрали свої такі аромати, які їм сподобалися, і замовляють. Навіть на подаруночки замовляють. Дуже класні, зручні, такий сумочний варіант, кинув сумочку і пішов. Це вже в мене на замовлення по другому разу. Я вже два таких флакончика в мене забрали дівчата. Тому так само вам рекомендую. Тоді ще в мене аромати із турецьких брендів. По 50 мл розпаковувати не буду, тому що це маю віддати замовлення. Це <clears throat> аромат Луна і аромат Міранда. Аромат Луна – це аналог відомого парфуму Еклат. А Міранда – це аналог Blue Light. Blue Light. Прекрасні парфумчики, цей такий свіженький, цей, можливо, такий трошки солодкий. Мені вони обидва дуже подобаються. І цей, і цей, цей по-своєму, ну, під настрій. Як ми, дівчата, любимо під настрій мати багато парфумів і користуватися під настрій. І ще в мене є чоловічий парфум, отакий Venom. Venom. Це аналог парфуму Bad Boy, такий бешкетник, такий хлопець. Це молодіжний, дуже гарний, такий багатогранний, насичений аромат. Дуже подобається. Хлопці його беруть, тому що дуже подобається. Особисто мені він також, ну, дуже сподобався. Так що рекомендую вам зробити навіть подаруночок для свого коханого чоловіка чи друга, чи батька. Рекомендую вам цей парфумчик. Він переважно всім подобається.
Далі ми переходимо до натуральних мил. Від бренду Талія є в замовленні такі два мила, це скрабуючі мила. Бренд Талія, ви знаєте, наскільки я його люблю, бо це натуральність, це дуже класний аромат, це із кісточками граната. І ще є таке мило одне в цьому замовленні, також скрабуюче, гарний, гарний, дуже ніжний аромат, і з оливкою, з оливковими кісточками так само. Вони є скрабуючі, дуже класні, 150 грам цьому милу. Ну, рекомендую, рекомендую, вони справді дуже класні. Подивіться, який гарний дизайн коробочки, навіть можна на подаруночки. І саме мило таке квадратне, має логотип на собі написаний. Не видно, напевно, Талія, не видно, засвічує. Отак, по-моєму, видно. Логотип Талія. Так, далі ми переходимо до новинки минулого каталогу. Такі дезодоранти з'явилися в нас кулькові. Вони дуже класні, вони не містять собі алюмінію, тобто вони не шкодять вашому здоров'ю, але дуже гарно тримають і запобігають пітливості. Мають гарні аромати. Їх є 4 в нас жіночих і 2 чоловічих. Це є такий свіженький, а цей, зараз ми понюхаємо. Теж свіженький, дуже класний аромат. Це два жіночих ароматики такі, дуже класні. Рекомендую вам так само, дівчатка. Так, далі у нас олівчик для брів, має таку щіточку, що розчісувати бровки. Це другий номер, я особисто таким користуюся. Він дуже гарно профарбовує. Ну, класний, його треба підстругувати. Класний, це мене на замовлення клієнтка замовила. Далі у нас бестселер нашого каталогу Лівеста, це від бренду Dermafuture, від польського бренду крем з муцином равлика. Тут 12 мл, невеличкий пакетик, але його надовго вистачає. Натуральний продукт, сюди входить справжній муцин равлика, який допомагає вирівнювати тон вашої шкіри, зволожує. Він підходить практично для всіх типів шкіри і для всіх вікових категорій. Це можна ним починати користуватися, напевно, вже з 12 років вже можна. Його можна використовувати під очі, тому що він має таку легеньку консистенцію. Що я говорила, він зволожує, він вирівнює тон шкіри, ваша шкіра буде сяяти, він має регенеруючу дію, так само він має, він загоює рубці, постакне. Ну, класний, дуже класний, рекомендую, його всі полюбляють, багато хто бере, дуже зручна упаковочка, можна сумочки кинути і мати при собі його і як денний, і як нічний, і як під очі, і його можна використовувати як базу під макіяж навіть. Дуже, дуже класний.
Ще кремчики у нас такі наборчики, це від українського виробника, такі наборчики, набір день і ніч. Ось це є денний, це є нічний крем. Денний має в собі гіалуронову кислоту, дуже добре зволожує вашу шкіру, ваша шкіра буде насичена вологою. І має в собі SPF 15, це захист від сонечка, який має бути обов'язково, особливо літом. Та він і зимою має бути, а літом то це, ну, обов'язково має бути захист, оці фільтри, які захищають від згубного впливу сонця. І нічний крем, який має в собі протеїни чорної ікри, який дуже гарно так само доглядає вночі за вашою шкірою. Ви будете спати, а цей крем буде піклуватися про шкіру вашого обличчя. Вони вже зарекомендували себе ці кремчики, це у мене вже замовлені повторно, люди брали і замовляють ще, зарекомендували. Це український виробник з високою якістю. В Лівеста вже є багато продуктів українських виробників, які мають дуже високі якісні продукти. Так що я вам рекомендую, тому що якщо це Україна, то це є більш доступніша ціна, це є бюджетний варіант. Дівчатонька, взагалі я пропоную вам, що на цих продуктах можна ще і заробляти. Заробляти яким чином? Ви можете, ну, економити кошти, а зекономлені кошти – це вже є і зароблені кошти, можна сказати. Ви можете мати свою знижку, просто маючи дисконт в компанії Лівеста. Ви можете брати собі, купувати продукцію зі знижкою і на цьому економити, і, ну, це можна сказати, і заробляти. Але це ще не все. Можна заробляти на різниці. От та знижка є ваша, а продавати ви можете вже без знижки і заробляти оцю різницю. Методи продажів є різні. Якщо вам цікаво, звертайтеся до мене в особисті повідомлення. Під цим відео є мій номер телефону, по якому ви можете знайти мій вайбер і туди написати, якщо вам це цікаво. У нас є як офлайн продажі, так само і онлайн продажі по методу дропшипінгу. Це дуже цікава тема, яка зараз така дуже популярна, і ми так само її використовуємо. Я можу надати вам всі матеріали для того, щоб ви ознайомилися з нею і могли так само заробляти. Так що приєднуйтеся в мою команду, все для вашої реалізації ваших мрій, все в нас є. А ще можна заробляти, будуючи структуру, тобто реєструючи людей і бути менеджером. Це вже офіційно можна заробляти, вам будуть приходити гроші на картку від компанії Лівеста. Тому я запрошую вас в свою команду ще раз, якщо вам це цікаво, під цим відео є всі мої посилання, ви можете мене знайти, і ми з вами поспілкуємося, і ви можете себе просто навіть спробувати. Якщо це ваше, ви підете з нами далі. Якщо не ваше, вас ніхто не заставить. Ну, моя пропозиція до вас завжди відкрита. Я в кожному відео про це наголошую. Далі продовжуємо розповідати про наступну продукцію. Вітаміни. Вітаміни.
Красоти. От стільки багато в мене є в замовленні цього разу. Це дуже класні вітаміни для шкіри, волосся. Б'юті комплекс. Вони будуть доглядати за вашою красотою. Вони гарно впливають на вашу шкіру, на ваше волосся, тому що сюди входить вітамін А і Е, це вітаміни красоти. Сюди входить екстракт проросшої пшениці, сюди входить біотин, сюди входить просо, входить сюди. Дуже класні вітамінки, я їх сама вживаю періодично. Вони дуже смачні, їх можна не запивати, просто розжовувати, таке нагадують смак аскорбінової кислоти. Класні, класні, рекомендую, і вони справді ефективні. Дівчата замовляють, і є ефект. І нігті стають міцнішими, і волосся стає більш таким блискучим і живішим, позбавляється тої тьмяності, не ламається, і шкіра ваша буде сяяти. Будьте красивими завжди. Для того, щоб бути красивими завжди, ще, дівчатка, рекомендую вам використовувати сироватки. В цьому замовленні в мене є сиворотка із пептидами і перлинною пудрою і пептидами. Це є сиворотка, яка націлена на дію боротьби зі старінням, щоб шкіра була пружною, щоб шкіра сяяла, вона насичує вашу шкіру. Дуже класна і ефективна. Вона підтягує контур обличчя. Ну, класна. Рекомендую, тому що красуні мої замовляють і дуже задоволені такими сиворотками, взагалі такими засобами. Сиворотки використовуються під ваш улюблений крем. Якщо ви ще молода, то можна використовувати, отак бутилочку використали і зробити перерву. Якщо вам вже 35+, 40+, то можна, її треба вже не те, що можна, а використовувати їх, сиворотки на постійній основі, тому що в такому віці вже треба допомагати шкірі працювати так, як належно, щоб вона якнайдовше залишалася молодою, квітучою і сяючою. Тому на постійній основі можна <clears throat> використовувати сиворотки. Я особисто завжди використовую сиворотки, але просто їх міняю. Закінчилася одна, я тоді беру якусь інакшу і постійно міняю їх, чередую, щоб не було звикання. Далі у нас гель-лубрикант. Він дуже добрий, він на водній основі, має полуничний такий аромат, <clears throat> має в собі силікони і, крім тої дії, для якої він розроблений, його ще можна використовувати, якщо ви там натерли в туфельках, то намастити ті місця, щоб не натиралося. Якщо у когось є опрілості якісь, так само його використовують. Натирання оці між ногами, так само його намастити, і він запобігає оцьому натиранню. Так що дуже класний, дуже класний продукт. Рекомендую вам його.
Трояндова водичка, вона в минулому каталозі у нас була по акції з останньої сторіночки, тому в замовленні цьому їй в мене аж 4 штуки красуні беруть, тому що це супер-супер продукт. Це тонізація вашого обличчя, вашого тіла, вона має протизапальну дію, її можна використовувати як патчі під очі, налити на ватні диски і покласти для того, щоб зняти набряки, синці оці під очима, які ми не хотіли би, щоб вони були у нас, то можна такий рятівник. Так само навіть можна використовувати його на волосечко, на долоньки нанести і втерти волосечко, воно так само підживлює волосечко. Ну, дуже універсальний продукт, дуже класний. Всі, хто його бере, дуже задоволені. Рекомендую, це Туреччина, турецький бренд Бібак. І далі у нас в нашому замовленні ще є такий ботокс для волосся. Це домашня процедура, яку ви можете використати для того, щоб ваше волоссячко вирівняти. Для того, якщо воно у вас таке страждає пухнатістю такою зайвою, то саме цей засіб може вам прибрати це. Так само він зміцнює волосся ваше, робить його рівненьким, пружним, насиченим. Так само рекомендую, його не можна користуватися і на постійній основі, ну не щодня, а на постійній основі, там раз в 2 тижні можна використовувати просто на постійній основі, і тоді ваше волосся буде набуде гарного вигляду. Далі в нас приступаємо до новинок, які я обіцяла. Що в нас є з новинок? Замовила я отакий аромадифузор. В нас їх є багато вже, а саме оцей, це новинка французька кава. Я замовила його для себе. Він має дуже-дуже гарний аромат кави. Я його поставлю на кухні, хай в мене завжди пахне кавою. Я люблю, коли пахне кавою на кухні. Тут є 4, отака пляшечка. Цей ковпачок знімається, там запобіжник, його знімають, і в цьому ковпачку є дирочки, в які ми вставляємо отакі палички. Тут є 4 в нас в наборі, 4 палички, і інтенсивність аромату буде залежати від кількості паличок, які ви ставите в бутилочку. Якщо дві, то це буде менш інтенсивний, якщо всі 4, то буде більш насичений, інтенсивний. Але випаровується цей засіб, якщо більше паличок, тому він швидше буде випаровуватись. Якщо поставити декілька, там одну чи дві, то він буде вам дуже надовго, там це буде на мінімум на 4 місяці. Так що дуже класно, рекомендую, якщо не запах кави, то там є інші в нас аромати, дуже багато там є що вибрати, саме той, який вам сподобається, ви зможете там обрати. Далі в нас у новинках. Отака програма для губ від польського бренду Dermafuture, який постійно використовує інноваційні методи для того, щоб жінки були красивими. Це для красоти ваших губ. Сюди входить такий стік пілінг для губ із смаком кавуна. Його нанести на губи, потім пальчиком гарненько так розтерти, пропілінгувати, так якби губи ваші, а після того нанести ось такий кремоподібний засіб, можна навіть вийти за контури ваших губ, для того, щоб губи були пухкими. І при постійному використанні ваші губи дійсно будуть пухкими, набудуть такого, ну, це є ефект push-up. Я взяла це для себе. У мене вже є подібний засіб без цього стіку, є просто отакий засіб, то я вам скажу, туди входить гіалуронова кислота. Я страждала раніше, що в мене завжди пересихали губи, і я таким засобом позбавилася від пересушування губ. Я завжди на ніч наносила, і завжди, коли я не нафарбована, коли я вдома знаходжуся, я завжди собі наношу, наношу, і воно навіть позбавляє оцих зморшечок, які навколо губ, такі мікрозморшечки, ну, в процесі ми старіємо і вони з'являються. Тому воно трошки навіть запобігає, щоб не було цих зморшок. Я вам рекомендую, це дуже класні засоби. Натуральні, і вони націлені на те, щоб жінки мали природню красу і не зверталися до різних там вколювань, силіконів і так далі, і так далі. Далі, що у нас далі з новинок? Комбібатер для вашого волосся. Отака скляна баночка. Це від бренду Талія. Це набір масел, я би сказала. Сюди входить сік алоє, сюди входить масло ши, сюди входить масло авокадо, масло аргани. Ну, такий коктейль масел. Отакий, ой, дуже класний аромат має. Така консистенція в ньому. Ну, буду пробувати. Дівчата вже пробували, хто отримав уже ці новинки раніше, вони вже пробували. І його треба зовсім-зовсім трошечки, після того, як ви помили волосся, нанести по всій довжині волосся, але зовсім-зовсім трошечки. Спочатку розтерти на долоньках і потім втерти це масажними рухами в ваше волосся. Тому що якщо ви багато нанесете, то воно може вам додати якоїсь, ну, жирності, можна сказати. А його треба зовсім трошки. Але його ще можна використовувати. Дуже класний аромат. Його ще можна використовувати і як маску для волосся, то це за півгодини до того, як ви збираєтеся мити голову шампунем, просто нанести як масочку, а потім змити шампунем. Це так само буде гарний ефект давати для вашого волосся. Воно буде підживлювати, і коріння ваше буде міцним, і волосся буде гарним і доглянутим, блискучим.
Далі в нас отакі два креми. Отакі креми-ліфтинги. Вони використовуються, можна використовувати і для обличчя, і для шиї, і для зони декольте. Дивіться, який величезний об'єм. Вони в нас вже були в каталозі, а потім їх не стало, а зараз вони з'явилися в обновленому дизайні, такі дуже гарні. Це бренд Талія. Вони в нас вже були, тому їх дівчата дуже очікували і дочекалися нарешті. Вони зараз у нас є в новинках, можна сказати, але ми їх знаємо, ці новинки, тому вони будуть користуватися дуже великим попитом. Це догляд за вашою шкірою. Це можна для всього тіла використовувати і так само ж і для вашого обличчя. Це крем-ліфтинг, тобто він має підтягуючу дію. І ще в нас є така новиночка українського виробника. Це кислотний пілінг. Кислотний пілінг для обличчя. Він має отакий такий бордовий, можна сказати, колір. Її наносити треба на ніч, на 7-10 хвилин на ваше обличчя. Не на ніч, а коли нічні процедури ви робите догляд за обличчям. Один-два рази на тиждень нанести на обличчя, 5-7 хвилин, 7-10 хвилин потримати, але перший раз ви спробуйте лише на 5 хвилин, щоб спробувати, як воно діє на ваше обличчя. І через 7-10 хвилин змити ледь тепленькою водичкою і після того нанести якийсь поживний крем, який ви любите. Обов'язково закріпити кремом. Ця сиворотка, вона має відбілюючий ефект, вона гарно доглядає, вона бореться зі зморшками. Рекомендую, це український виробник, але дуже високої якості. Повірте, наші українські виробники так само вміють робити гарну продукцію. Рекомендую вам, тому що це направлено надію на освітлення, а вдень обов'язково використовувати кремчики із захистом SPF, хоча б 15, а можна і більше. І ще новиночка нашого каталогу – це гель для вмивання з муцином равлика. Це так само український виробник. Подивіться, яка величезна баночка, тут 300 мл, вона отака, отака, отака. Крем з муцином равлика всі знають, а це до серії, що додали і засіб для вмивання з муцином равлика. Дуже класний, тому що муцин равлика дуже класно впливає на наше обличчя. І тонік. Після того, як ми вмилися, ми обов'язково тонізуємо наше обличчя, підготовляємо для поглинання крему. Тому я рекомендую це все купувати в в парі. І до цього ще можна до цього комплекту ще купити крем з муцином равлика, і ви будете взагалі неперевершена красуня. Рекомендую вам всім ці засоби. І остання новиночка, яка прийшла мені в цій посилоці, це є мило, натуральне мило із чайним деревом. Воно дуже гарно буде доглядати за вашою шкірою, і воно дуже гарно підходить тим людям, у яких є акне. Можна наносити як масочку на обличчя, просто спінити, нанести і деякий час витримати, потім змити. Це дуже-дуже гарний догляд, тому що чайне дерево дуже гарно впливає на проблемну шкіру. Рекомендую. Має такий приємний аромат, такий, ну, такий чайного дерева, такий трошечки пряність якась є. Гарний, гарний аромат, досить гарний. Такий великий шматочок, 150 грам, по-моєму, тут в тому шматочку. Це доповнення до цілого арсеналу лікувальних мил, які є в нас в каталозі Лівеста. Отже, отака в нас сьогодні розпаковка, отакі в нас сьогодні новинки, отакі в нас сьогодні продукти. Сьогодні ж буду вже починати роздавати тих, хто чекає свої замовлення, сьогодні вже почну роздавати. На зв'язку, дівчаточка, використовуйте. Запрошую вас в свою команду, запрошую вас просто користуватися гарною якісною продукцією, мати дисконт і економити. На все добре, до нових зустрічей, до нових посилочок і до нових розпаковочок.